Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму книжковому каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 книг в жанрі фентезі. Чому вони такі особливі? Для мене особисто, тому що я не фанат фентезі, але ці книги мені сподобались. Беріть щось гаряченьке або холодненьке, тому що погода вже в нас не перестає радувати своєю весняною атмосферою, пташки співають і хочеться нарешті читати, і жити взагалі хочеться. Давайте приступати до цих 5 неймовірних історій. Якщо чесно, цей жанр якось постійно обходив мене стороною, і десь до 22 років я не прочитала ні однієї книги фентезі, крім Гаррі Поттера. Я не знаю, це рахується фентезі чи ні, підскажіть в коментарях. Перша книга, яка мене зацікавила взагалі, я захотіла її прочитати, це ті, що... Вибачаюсь, <laughs> це ті, що не мають коріння від Наомі Новік. Я колись купила цю книгу за 39 гривень на знижках КСД. І дуже цьому рада. Взагалі, про що ця історія? Королівство Польні та Росії, нічого вам не нагадує, були завжди ворогами, але у них з'явився ще один спільний ворог – це пуща, яка поїдає їхні землі і перетворює людей на дерева. Пуща – це такий загадковий страшний ліс, в який ніхто не заходить. Маг на ім'я Дракон століттями стримував пущу, і за це він брав із селища таку плату як дуже красиву, розумну, найкращу взагалі молоду дівчину із селища. Наша головна героїня Агнєшка, вона впевнена, що цього року дракон обере її подружку Касю, вона просто міс ідеальність. Але ні, дракон приходить і обирає її. І от саме Агнєшці доведеться розкрити головну таємницю пущі та, можливо, її побороти. Ця історія в свій час мене дуже сильно захопила, я її швидко прочитала, тому що я пам'ятаю, це ще був вечір десь 2019 року. Мій чоловік тоді пішов на нічну зміну, і в мене була повна ніч для читання. Я прочитала тоді 70% книги, ледве заставила себе заснути і на ранок уже дочитала ті останні 30%, була просто в захваті. Я подумала, боже, якщо все фентезі таке цікаве, як ось це, то напевно я стану фанаткою. Але, <laughs> спойлер, я не стала, тому що мені насправді мало що із цього жанру подобається. Але вам я точно можу рекомендувати цю книгу, познайомтеся. Мені здається, її дуже часто можна зараз знайти на барахолках, до друку, по-моєму, не було, наскільки я пам'ятаю. Так що шукайте, вона зараз дуже дешева, на OLX часто її бачу і читайте, вона прикольна.
Наступна книга мені більше схожа по жанру не на фентезі, а на якусь антиутопію, тому що це «Жнець» Ніла Шустермана. Цієї книги є ще продовження «Жнець 2. Вигин коси» і третя. Я не пам'ятаю, як вона називається, я тут вставлю їхні фотографії двох наступних частин. Ця книга мене дуже зацікавила своєю анотацією і дуже-дуже гарними відгуками. Про що ж ця книга? У світі, в якому не залишилось ні хвороб, ні катаклізмів, ні вбивць, ніхто не помирає. І для того, щоб не було перенаселення планети, щоб не закінчилась їжа, житло і так далі, видумали таку професію, як жнець. Цей носій смерті приходить до людини. Тут застосовують таку назву, як зібрання. Вони, жнеці, збирають людей, яким уже, на їхню думку, пора би померти. Інколи ці жнеці беруть собі на навчання учнів-підлітків. І цього разу випадає така можливість Ровану та Сідрі. Тепер їм доведеться боротися між собою за статус жнеця. Лише один із них ним може стати, але, якщо чесно, ніхто з них цього не хоче. І чим же закінчиться головна битва, хто переможе і так далі. Мені ось ця книга дуже сильно сподобалась. Я прочитала другу частину, вона мені сподобалась уже набагато менше. А третю я почала і зрозуміла, що взагалі її дочитувати не буду. Але знаю, що за моїми рекомендаціями прочитала декілька людей, і ця їм серія вся повністю сподобалась, тому і ви спробуйте. Я пам'ятаю, що Олена книги навколо нас канал, то вона прочитала всі ці серії за мої рекомендації, їй дуже сподобалося. Привіт, Олена, якщо дивишся це відео. Ця історія була навпрочуд жорстокою. І, як я потім зрозуміла, це більше такий фентезі young adult, тому що тут все-таки підлітки фігурують в історії. Але я думаю, що і дорослим читачам буде також ця книга цікава. Напишіть в коментарях, якщо ви прочитали цілу серію. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як вам третя і друга книги порівняно із першою. Наступна книга – це «Бартеміус і амулет Самарканта» від Джонатана Страуда. Якщо чесно, я в цього автора більше люблю книги про його серію Локвуда, але і ця книга була також прикольною, але більше так по відчуттях вона для такого шкільного віку читача, можна так сказати. Якщо ви читали обидві ці серії, також напишіть про ваші враження. Взагалі, наш головний герой Натаніель, він випадково викликає джина. Перед ним тепер стоїть нелегке завдання, йому потрібно в Саймона Лавлейса, досвідченого багатія, викрасти амулет Самарканта. І до чого приведуть ці всі його намагання, Який буде тут неймовірно чарівний і захопливий Лондон описаний, такий весь сірий, похмурий, ніби так співживуть два світи, магічний і звичайний Лондон. Мені ця книга дуже сподобалася в свій час, і я не продовжила, якщо чесно, читати її далі, тому що просто тоді не було в наявності книжок на сайті А-ба-ба-га-ла-май. Але зараз я би з задоволенням прочитала наступні частини. До Локвуда я дібралася вже навіть до четвертої частини, по-моєму, я вже третю чи четверту прочитала, по-моєму, третю. Перечитувала другий раз, якщо пам'ятаєте, в моєму прочитаному. Так що потрібно продвигатися і в читанні Бартеміуса, надіюсь, мені сподобається. Ну а зараз я вас познайомлю з любов'ю всього мого життя у жанрі фентезі. Це Стефані Гарбер «Каравал». Ця книга стала найкращою прочитаною книгою в минулому році. Я була несподівано <laughs> сильно вражена тим, яка вона класна. І, до речі, я тоді читала її в електронці українською мовою і купила потім її за 64 гривні. В книгарні є. Я її обожнюю. Книгарню є. Офлайн-магазин я маю на увазі. Ось тут була така наліпочка, що там було 30% знижки з ціни, але коли я прийшла на касу, мені сказали: ой, тут 75% знижки, чи 80% ніби. Я така: дайте дві. Це було нереальний сюрприз, і ось ця книга мені як на пам'ять така залишилась нечитана, але я хочу її справді перечитати. Покажу вам потім поближче до зйомку, яка вона неймовірно гарна всередині і така ж само цікава. Наша головна героїня Скарлетт, вона 8 років пише магу, який організовує шоу «Каравал». Він їй ніколи не відповідав, і ось в останній рік вона пише про те, що вона вже виходить заміж і хоче зі своїм нареченим відвідати це шоу. І він їй такий робить ніби весільний подарунок і запрошує її, і дає ще один білет, який вона може вибрати, кого взяти з собою, нареченого чи, наприклад, сестру. І вона бере з собою сестру. Що потім відбувається далі, це дуже цікаво. Тут такий захопливий класний герой Джуліан, він підвозить її на лодці до цього острова, потім там їй допомагає, починає проходити з нею випробовування цієї гри «Каравал». Той, хто виграє її, має право загадати бажання, і цей маг його може виконати, точніше, він зобов'язаний його виконати. Ця історія мені дуже сильно сподобалася. Ще є друга і третя частина, яка називається «Легенду і фінале».
І я не полишаю надій, що колись KM Books видадуть ще другу і третю частину, хоча вони пишуть, що цього поки що не планують робити. Дуже-дуже жаль, тому що історія, вона заслуговує на продовження і щоб український читач зміг прочитати таку класну фентезі-серію. Напишіть в коментарях, якщо хочете її прочитати або вже читали, мені дуже цікаво буде дізнатися про ваші враження. Ну а наступну книгу я навіть не знаю, куди правильніше віднести, до фентезі чи до містики, тому що це перша книга із серії, трилогії також, це «Дім тіней» від Меделін Ру. Це видання від КСД. Це видання, зараз вам скажу якого року, 2018-го, воно ще на російській мові, на жаль. І я бачила, що його дуже дешево спродували, тому що кому вже потрібні ці книжки на цій мові. Мені ця історія свого часу дуже сподобалася. Я хотіла купити наступні частини, але от по знижці я їх навіть тоді не захотіла купляти і думаю, цю серію не збирати, а продати людям, яким все одно на якій мові читати, або просто віддати бібліотеку. Можна і так цієї книжки позбутися своєї колекції. Взагалі це історія про молоду дівчину Луїзу, яка вирішила, що досить вже навчання з неї, вона тікає із школи пансіону і зустрічає стареньку жінку, яка дуже схожа на відьму, <laughs> якщо чесно, вона мені дуже сильно не сподобалась, вона така була дуже страшна, одним <laughs> словом, по тому опису, що вона їй говорила, дуже дивна дамочка. Вона їй запропонувала роботу в пансіоні для загублених душ. Він називався «Чорний чортополох». І ось ця молода дівчина туди приїжджає, тут такий загадковий власник цього маєтку, його звати, по-моєму, Морнінгсайд, якось так. І він каже їй: будь ласка, не копирсайтеся на горищі ні в чому, не потрібно там прибирати, але молоду дівчину туди просто тягне. Вона чує вночі якісь голоси, якесь тупотіння, а вона живе під найвищим поверхом. Вона йде на те горище, там знаходить дивну книгу, вона до неї торкається, і ця книга назавжди прив'язує її до ось цього будинку. Тут дуже багато привидів, якщо чесно, і вони розповідають їй свою долю, що з ними сталося, як вони померли, і просять допомоги у цієї дівчини. Ця історія мене також свого часу захопила, хоча читала я її десь, напевно, у році 20-му.
Зараз я не впевнена, що хочу продовжувати читати цю серію, але ось ця перша книга, мені здається, що вона, в принципі, може бути самостійною і не обов'язково читати другу і третю частину. Також чекаю на ваші враження, якщо ви її читали. Ну ось і все. Ось такими були мої улюблені книги в цьому жанрі, або не всі були прям улюбленими, але класні, цікаві історії, які я б могла вам порекомендувати, якщо ви ще з ними не знайомі. Тому що, наприклад, не всі книги, ось ті, що я вам показала, прям сильно такі популярні, що на них зараз всі полюють. Так що у вас, можливо, є ця книга вдома, ви її ще не читали, беріть і читайте, тому що я впевнена, вона вам має сподобатись. Напишіть в коментарях, які ви любите книжки в цьому жанрі, можливо, я щось новеньке для себе підберу. Але, будь ласка, не пишіть «Двір шипів і троянд» і «Із крові і попелу». <laughs> Я вас умоляю, я вже їх починала читати і мені не сподобалось. І «Скляний трон» також. І «Дев'ятий дім» також <laughs> мені не сподобався, так що напишіть щось новеньке. Друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях все, про що я вас питала. Надіюсь, хоч на щось ви можете мені дати відповідь. Зовсім скоро ми вже з вами побачимось у новому відео. Па-па!